І якщо і існує пекло, то ми будемо йти туди пачками, як то кажуть, лишайте сподівання всіх, хто входить. Друзі, привіт! Ви знову на каналі Темний Доктор і з вами знову я, Сан Санич. А це означає, що я знову прошу у вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, поставити колокольчик, щоб не пропускати нові відео, і по можливості поділіться цим роликом у своїх соцмережах, може ще комусь буде цікаво. А цікавого сьогодні, я думаю, буде багато, як і в подальшому. Довго-довго я не хотів чіпати цю тему, але сьогодні цей день настав, як каже один відомий діяч. Дивіться, я працюю з рекламою, з дизайном реклами в основному. А отже, маю справу і з маркетингом також, і маю деякі свої дослідження в маркетингу. Одного дня я просто зібрав докупи все те дослідження, яке я проводив, і вивів таку цікаву концепцію, як на мене, то вона цікава. Вона полягає в тому, що весь такий агресивний маркетинг, його можна підпорядкувати під 7 смертних гріхів. Я сподіваюся, що ви знаєте, що це таке. Якщо не знаєте, то, будь ласка, загугліть, що то воно таке, і ми з вами поговоримо про такі от речі. І хотів я зробити стандартну лекцію, але сьогодні трапилась у мене така подія. Я потрапив на відкриття одного супермаркету. Я не буду називати ні назв, ні імен, як то кажуть, але відкриття відбувалось у мене неподалік від дому. Це не прям так супермаркет, да, просто маркет самообслуговування. Те, що я там побачив, мене, м'яко кажучи, вразило, і мені хочеться з вами цим поділитись. Отже, по-перше, про сам захід. Що там було? Захід відбувався, знаєте, без помпезних, без якихось таких урочистих подій, без оркестра, без музики, без салютів, зрозуміло чому. Але все одно за тиждень до відкриття цього маркету були по нашому районі розклеєні обяви про те, що відкривається новий маркет, приходьте. В перший день будуть подарунки, будуть знижки, буде класно, буде там все за вищим розрядом, як то кажуть. Поперла мене нелегка година на відкриття цього маркету. І що я там побачив? А я побачив цілу толпу пенсіонерів. В принципі, це логічно, тому що пенсіонери – це перші люди, які хочуть отримати щось зі знижкою, щось майже на халяву. Це для них головна розвага. А ще для них розвага постояти в натовпі, потовктись у черзі, і це для них просто вельми класний атракціон. Ну, та і Бог з ними, нехай. Черга веде себе, власне, як будь-яка черга. А будь-яка черга веде себе як натовп. Натовп – це неконтрольована стихійна штука, яка втрачає людський образ, да? Тому що кожна людина сама по собі це людина, це особистість зі своїми якостями, зі своїми вадами. Коли вона потрапляє до натовпу, вона перетворюється у цю ось біомасу, оцю, знаєте, колонію ціанобактерій, які збиваються в кучу і живуть своїм окремим суцільним життям. Натовп кричить, натовп штовхається, натовп ненавидить кожного члена цього натовпу. Якщо чесно, да, мене просто це вибісило. Я не люблю так. Я люблю цивілізоване спілкування, я люблю цивілізовані якісь взаємовідносини між людьми. Тут цього не було, і це перше, що вибісило мене сьогодні зранку. Але, власне, давайте про все по порядку, тому що мої емоції – це мої емоції, але я хочу донести до вас певну інформацію. Отже, будь-який маркетинг, будь-яку рекламу, будь-які рекламні акції, які ми з вами спостерігаємо, їх можна віднести до того чи іншого смертного гріха, як би це не звучало дивно й дико. Тому що, дивіться, люди – це така штука, яка має свої слабкості. І ці слабкості маркетологи використовують проти нас, ясне діло. І це не можна сказати, що вони грішать проти людяності. Ні, це такі от сірі зони в маркетингу, які в принципі, можна використовувати. Тому що, ну, хто тобі винен, що ти спокусився на той чи інший маркетинговий хід? Ні, винен тільки ти сам. Тобі ніхто не погрожував, тобі ніхто не приставляв пістолета до скроні і ніхто не тицяв твоїх родичів ножем. Ти сам погодився на те, що ти повівся на той чи інший маркетинговий хід, який, по суті, є не дуже чесним і не дуже етичним. Тому я й кажу, що даний аспект є сірою зоною. І сьогодні я хочу поговорити про такий один із смертних гріхів, який зветься жадібність. Власне, жадібність і рухає оцім ось натовпом пенсіонерів або не пенсіонерів, які біжать на відкриття якогось супермаркету Лише тому, що там будуть знижки, лише тому, що там можна відхватити щось, як вони думають, на шару. Та? Багато людей думають, що вони купують по знижках, тому що вони економні. Ні, я вас засмучу, вони не економні, вони просто жадібні. Коли ви шукаєте собі товар зі знижкою або з уцінкою, або ви їдете за 3-9 земель для того, щоб купити цей товар на 2 копійки дешевше, це не економність, це жадібність. Тому жадібність – це один зі смертних гріхів. І його використовують нечесні маркетологи, ну, напівчесні маркетологи, для того, щоб залучити якомога більше людей. В чому це проявляється? Акції – це перше, на що клюють люди. Подивіться на цих людей, які ломляться в супермаркет толпою, щоб купити щось по акції. Їх дуже багато. І зайшовши в супермаркет, ви перш за все, я думаю, побачите цих людей, які ходять і шукають щось по акції. Вони наче акули, знаєте, ходять між рядами, плавають між цими рядами в пошуках цих червоних або жовтих цінничків. І коли вони бачать ці ціннички, вони хапають цей товар і кидають його до свого кошика. Неважливо, що це. Вони беруть все, що потрібно. Вони беруть все, що не потрібно. Чому? Тому що це акція. Да? Я візьму сьогодні макарони по акції, хліб по акції, сардельки по акції, що це по акції, йоршик для унітаза теж по акції. Навіщо? Не знаю, але візьму, бо він по акції. І все це кидається в кошик, все це везеться на касу, і за все це людина платить. Чому? Тому що їй потрібно реалізувати свою думку про власну економність. Знаєте, це такий психологічний трюк, тому що, купивши щось по акції, людина думає, що вона економить, і вона хвалить себе за це. Да? Вона підкріплює в собі ось цю ось поведінку економності, не зважаючи на те, що це геть не економність. Розумні маркетологи знають, як робити правильні акції, і не доплативши за один товар, ви переплачуєте за інший товар. Так працюють акції. Але недоброчесні маркетологи і влаштовувачі акцій, вони пішли ще далі. І я думаю, багато хто з вас помічали таку штуку, що під червоними цінничками в супермаркетах ви бачите білі ціннички, на яких точно така ж ціна. Подекуди ви можете побачити ціну навіть меншу.
От в деяких випадках, але то вже окремі, окремі випадки. І на от таких от любителів халяви полюють маркетологи з акціями, тому що це замануха, тому що це робить оборот, тому що це робить зиск. От така от штука, друзі. Але знову ж вам кажу, друзі, жадібність не зря зветься смертним гріхом, тому що, культивуючи в собі таку от поведінку, ви бездумно витрачаєте власні ресурси на речі, які вам, ну, або геть зовсім не потрібні, або майже не потрібні. Тому виховуйте в собі споживацьку поведінку. Дивіться на всі акції тверезо, порівнюйте ціни і не хапайте те, що вам не потрібно. Я знаю, для деяких це може бути дуже важко, але старайтесь, робіть над собою зусилля. Це ще важче, я згоден. Я сьогодні не дарма з самого початку привів цитату із Данте. Я дуже полюбляю читати божественну комедію, особливо всі оці муки їхнього пекла. Що саме цікаве, Данте описує пекло для жадібних людей. Це четвертий, всього-навсього четвертий круг пекла, де оці ось жадібні люди посеред величезної, скажімо так, набитої різними товарами пустелі, вони ходять навколо величезних кам'яних корзин, вони складають в ці корзини ці товари, а корзини ніяк не наповнюються і не наповнюються, і люди ходять і ходять кругами навколо цих корзин. Отаке от покарання для жадібних. Але у цієї ситуації є дві сторони. Одна сторона – це споживач, який просто підпадає під вплив оцієї своєї власної жадібності, да, і скупає ці товари по акції. А є людина, яка робить ці акції. І от те, що я побачив в цьому супермаркеті, а я побачив це, що ціни там по акціях, вони геть зовсім не акційні. Вони не мають в собі такої знижки, на яку всі розраховують. В багатьох інших супермаркетах і без акцій, і без знижок ціни нижчі. Тому люди, які створювали ось такі от акційні пропозиції, вони грішать тим, що вони обманюють людей. І знову ж дивіться по Данте, обман свого, ну будемо говорити так, обман свого ближнього, він прирівнюється до зради. І по Данте зрадники, вони знаходяться в дев'ятому колі пекла, а воно набагато нижче. Дуже цікаві описуються тортури, що в тому, що в тому випадку. Я раджу вам почитати божественну комедію. Вона, звісно, досить нудна, але вона варта того, щоб її почитати.
Отже, резюмуючи все, що я тут вам наговорив сьогодні, я хочу сказати. Перше, виховуйте в собі споживацьку поведінку. Це і є ваша економія, а не ті акції, які ви бачите навколо. Друге, старайтеся бути якомога більше ввічливими одне до одного, навіть якщо ви потрапляєте в натовп, навіть якщо ви потрапляєте в чергу. Не ведіть себе як стадо невихованих приматів. Ведіть себе як люди. Ви ж все-таки люди. І третє, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, ставте лайк цьому відео, поширюйте його в соцмережах. А я, в свою чергу, запишу вам ще декілька відео про смертні гріхи в маркетингу, а також про людську поведінку, чому люди роблять так, а не інакше, що впливає на їхній вибір і як можна грамотно побудувати рекламу або маркетинг, або систему переконань для того, щоб не випасти в оцю сіру зону і не йти на угоду зі своєю совістю, не підпадати під вплив оцих ось гріхів і не відправитися у пекло Данте. Отже, з вами був Сан Санич. Дякую, що додивились це відео до кінця. Скоро зустрінемось. До нових відео.